Лише шістдесят відсотків приміщень комунальної власності нині в оренді. Ними займається підприємство «Житлова управляюча компанія». Щоб зберегти поки незатребувані площі, торік ЖУКу виділили понад три мільйони гривень. Кошти також йдуть на утримання місць тимчасового проживання переселенців. Про це розповіли на зустрічі з головами О С Б Б першого березня.
Тобто ці грошові кошти пішли. Мільйон вісімсот – це теплоенергія, біля чотирьохсот тисяч електроенергія. Інші грошові кошти пішли на проплату налогів із зарплат. Це ж були люди, які працювали, це уборщики, ну, всі інші, хто був задіяний в цьому, в цій сфері.
Роз'яснення надали головам О С Б Б. Вони звернулися з офіційним листом до міського голови. Попросили пояснити, чому ЖУКу виділяють фінансову допомогу, а приватним управителям – ні. Голова громади Сергій Зеленський наголосив, ця допомога не йде на обслуговування багатоквартирних будинків, лише на комунальні приміщення.
Не копійки грошей з того звернення, що було підписано вами, не було направлено на утримання багатоповерхових будинків. Всі кошти були направлені на утримання тих приміщень, які знаходяться не тільки у нас на території міста, а також всього району.
У письмовій відповіді головам О С Б Б детально розпишуть, як розподілялись кошти та нададуть підтверджуючі документи. Приватні управителі також поцікавилися розподілом вікон для будинків, що постраждали після вибухів.
Поставили окна, э, в том числе и в квартиры людям, которые не живут около там, десяти лет, у которых долги больше ста тысяч гривен за коммуналку, но им почему-то поставили. В подъезды, где есть отопление, где, э, ну, в О С Б Б имеется в виду, не поставили.
Вікна ставили людям, які цього найбільше потребували, незалежно хто управитель в їхньому будинку. Для цього попередньо потрібно було подати заявку.
В першу чергу мною було дана команда така зібрати заяви з багатодітних сімей, малозабезпечених, інвалідів, сирот. От що ви кажете, там по десять років вони не платять. Ну, там по п'ятеро дітей, по семеро. Ви теж розумієте, що ми не можемо сім'ю, де сім діток, да, і всі до вісімнадцяти років залишити без вікон. Всього забезпечено, я ж кажу, на десять відсотків від потреби всього те, що потрібно по віконним пройомам.
Міський голова додав, матеріали для постраждалих будинків є, О С Б Б можуть за ними звертатись.
Що стосується там е, от, е, скла, ю ес бі, е, плиток,
Клеенка.
Клейонки. Вони, будь ласка, є он, в наличии. Я сьогодні проходив, дивився, є кирпич. Якщо кому-то потрібно, пишіть заявки, без проблем ми будемо приймати відповідні рішення і по потребі видавати.
Сергій Зеленський подякував усім управителям за їхню допомогу під час воєнного стану та попросив звертатися, якщо виникають питання.
І особливо я вдячний тим, хто помимо основної своєї роботи, зайнятості, завантаження, займається гуманітарною допомогою не тільки Збройним силам України, а також і населення, значна частина, от голів О С Б Б, велика їм за це подяка.
Управителі домовились з головою громади про індивідуальні зустрічі, у кого є така потреба. Загальні зустрічі з головами О С Б Б вирішили проводити частіше.